Префайного, благословенного і натхненного дня суботи. Такий файний день. Тут ми прокинулися в дубовому лісі у Назареті біля Дрогобича, слухайте. І як файно зранку співають птахи. Я наново захотів десь жити в лісі. Хто зна, хто зна. Сьогодні навчають нас старші. Тут є такий файний отець Василь у Назареті. І стільки від нього можна послухати. І коли робив екскурсію, я звернув увагу, що в кожному корпусі, у кожному місці, де є місця для спілкування, для таких посиділок, то є на стіні список почуттів. Ну, величезні такі списки. І всюди мількають, різним способом надруковані. І я питаю, для чого? А він каже, ну для того, щоб власне, у нас неодноразово залежності виникають через те, що ми не розуміємо, що ми відчуваємо, що ми переживаємо, ми не вміємо це назвати, і тікаємо в якісь залежності, тікаємо в якісь ізми, не? В наркоманію, алкоголізм, в якісь інші, там, ігроманію, коротше, анія ізми. Не? Тікаємо, бо ми не знаємо, що з собою зробити. Занадто радісний, нещасливий, сумний, незреалізований, здивований, страшно. Мені так, мені сяк, мені так, не знаю. І я це краще чимось залью, я краще чимось це буду перекривати. І виявляється, і так мені сподобалося, бо купа вже було обговорень протягом цих днів. Надіюся, десь зроблю вам такий відгук про сам реабілітаційний центр Назарет. Але мені сподобалося, бо купа разів і мене питають, як почуваєшся, не? Що ти відчуваєш, не? І як ти це трактуєш? І якби, ну, спочатку ти не знаєш, що з цим робити, а потім поволі-поволі, не, в тебе виникає, слухай, ага, дійсно, в мене це викликає ось це. Там перше, щось ми сміялися про почуття на обід, і я кажу, в мене викликає здивування і трошки ніяковість, коли я там побачив три швабри, які стояли після роботи на мангалі і сушилися. Бо якось я не звик бачити швабри на мангалі. А і вони там всі похлопали, там потішилися, що як це файно, коли ти не боїшся говорити про те, що ти відчуваєш. Це добре. Ви уявляєте, це добре. Тому я вам запропоную на домашнє завдання також трошки протренуватися. Мені тут запропонували дати готові такі роздруківки оцих основних почуттів і їхніх підпунктів для того, аби вчитися з дітьми нашими вдома. Мені це дуже сподобалося, щоб вони вчилися виявляти свої почуття. Тобто, буквально, які почуття це тебе викликає? Тобто, як ти це можеш висловити, якщо? І пропоную вам, візьміть цю таблицю і спробуйте буквально потренуватися. Зараз опишіть три почуття. Три почуття, які у тій ситуації, в тих обставинах, які ви переживаєте, у вас виникають. Ті, які ви зараз переживаєте. Ой, мушу відступитися, бо машина їде.
Доброго вечора, ми з України. Доброго. Які <coughs> почуття в мене викликала ця машина? Трошки я здивований, не роздратований, але щось мені неприємно, що вона прийшла, ще порох підняла, <coughs> а ще шумна машина, а ще сигналила. Але слава Богу, що є в когось машина, я за них тішуся, або як мінімум зроблю вигляд, що тішуся, прикинуся, що мені приємно, і прикинуся, що я побажаю їм щастя, здоров'я, успіхів і всього найкращого. Напишіть три почуття, три відчуття, які зараз переживаєте. Але попробуйте абстрагуватися від цього відео, від того, що ви чуєте, що бачите, і описати те, що ви відчуваєте, які почуття у вас зараз через обставини, які переживаєте. Обставини не пишіть, тільки три почуття. Для того, щоб і сьогоднішнє відео стало для нас такою можливістю описати те, що ти переживаєш. Назвати це. Не боятися назвати це тими словами, які прочитаєте у таблиці. Добре? І тренуємося, називаємо свої почуття, не приховуємо їх, не закопуємо глибоко, так, щоб ми через них, через вираження їх і через те, що ми назвемо їх, більше пізнавали себе і більше могли себе зреалізувати. Добре? Майтеся файно. Мир вам! Як почуваєтесь?